Вітаю вас в ефірі. Інформаційна програма «На часі». Сьогодні ми будемо спілкуватися про п'яту річницю патрульної поліції. Нашим гостем сьогодні є Юрій Марцинишин, це начальник управління патрульної поліції в Закарпатській області. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Отже, перш за все, прийміть вітання від телеканалу, ви і всі ваші колеги, адже п'ять років для структури – це вже, в принципі, досить таки серйозний термін і можна підбити певні підсумки.
Так, скоро підемо в школу. Через рік.
Отже, перш за все, ви презентували громадськості досягнення патрульної поліції за останні п'ять років. Повторіть, будь ласка, ці статистичні дані, можливо, наші глядачі ще не змогли з ними ознайомитися. Отже, що саме основне, на вашу думку, вдалося за ці п'ять років зробити?
Ну, е, так, дійсно, двадцять дев'ятого листопада е, дві тисячі двадцятого року ми відзначили, е, без урочистостей, на жаль, у зв'язку із карантинними певними обмеженнями, вже п'ять років з дня запуску на терени Закарпаття. За цей рік багато чого змінилося, багато чого відбулося, багато було викликів, е, резонансних е, ситуацій, але, на щастя, ми впевнено рухаємося вперед, незважаючи на всі моменти, які виникають як позитивні, так і подеколи негативні. Якщо звернути увагу на основний акцент, на що ми десь доводили до громадськості, в першу чергу хотілося б наголосити на, на особовому складі. На день запуску патрульної поліції, а от саме п'ять років назад, штат управління патрульної поліції складав триста три особи.
Угу.
В той час було призначено не всі, були декілька вакантних посад, тобто було в батальйоні для обслуговування викликів, для забезпечення безпеки громадян, було, які пройшли успішно двохмісячне навчання, було призначено двісті сорок сім патрульних і також тридцять дві особи було призначено в офіс, в апарат, тобто для обслуговування безпосередньо вже самої лінії, для опрацювання звернень громадян, для е- співпраці з громадянами. Ось, на сьогоднішній день у нас дещо відбулося збільшення особового складу, тобто самої штатної численності у зв'язку з розширенням території, бо, як пам'ятаємо, на день запуску у нас була лише Ужгород Мукачево ми обслуговували і відрізок автомобільної дороги М нуль шість Київ-Чоп між цими двома містами.
Угу.
На сьогоднішній день ця територія дещо збільшена, у зв'язку із чим було збільшено і особовий склад, штат особового складу. На сьогоднішній день він складає триста тридцять п'ять чоловік. В наявності це двісті, близько двохсот патрульних, які служать в батальйоні, тобто щоденно виходять на лінію. Окремо нам було введено, виділено роту тактично-оперативного реагування. Це Нововведення такого спецпідрозділу патрульної поліції, який складає тридцять п'ять чоловік і шістдесят п'ять чоловік безпосередньо в офісі.
Угу.
І е, хочу нагадати, що територія обслуговування на сьогоднішній день це в нас Ужгород, Мукачево, місто Чоп, повністю вся автомобільна дорога М нуль шість в межах Закарпатської області Київ-Чоп, а також відрізок автомобільної дороги від міста Мукачева до ка пе пе Лужанка і від міста Мукачева до міста Хуст.
тридцять п'ять чоловік, нововведення, ця рота, про яку ви говорили, чим безпосередньо вони займаються? І хто ці люди?
Це е, посилена рота, така спец, спецрота, яка безпосередньо основним акцентом або основним напрямком їхньої діяльності є це забезпечення громадської безпеки, забезпечення масових заходів. Е, от це, в принципі, два основні напрямки. Тобто вони реагують на всі виклики так само, звісно, як громадяни. Але основне, якщо якісь є масове заворушення, є масові протести, то в першу чергу вони пройшли спеціальне навчання, вони проходять спеціальний відбір, там дещо посилена спеціальна е, фізична підготовка, спеціальні навики. Вони, скажімо так, десь на порядок е, краще тактично підготовлені і краще фізично розвинуті і підготовлені, чим звичайний рядовий патрульний.
Ви безпосередньо можете судити не тільки про те, як змінився кількісний склад, а й про те, як змінився якісний. Тому що п'ять років тому поліція – це така була трошки для багатьох рожева мрія і порівнювали з американськими полісменами. І, в принципі, це була молодь, яка проходила певні тести навчання. А зараз
Ну, зараз воно дійсно, я з вами погоджуюсь на сто відсотків, що коли анонсували взагалі в лютому дві тисячі п'ятнадцятого року, може навіть чуть раніше, на пару місяців, анонс про те, що буде створена нова структура, тобто саме патрульна поліція, загалом в Україні, в тому числі Закарпаття, це викликало великий ажіотаж. Тому що були заявлені, анонсовані новітні методи підготовки, новітнє оснащення, екіпірування патрульної поліції, в принципі, таке, яке на сьогоднішній день відповідає цьому. Але дійсно багато молодих людей, які йшли, вони не знали, що це таке буде. Для них це було щось невідоме, і вони не знали тих реалій, з якими вони могли би зустрітися під час безпосередньо вже виконання своїх обов'язків. І, на жаль, не всі патрульні, які з першого набору, а їх якраз паралельно хочу відмітити, що залишилось лише сто вісім осіб, сто вісім патрульних, які безпосередньо, безперервно відслужили в нас в області, це е, з першого дня запуску. сто вісім патрульних лише. Це практично, е, да, менше, менше, менше половини, да, більше трошки, ніж тридцять відсотків.
трошки більше тридцяти відсотків. Третя частина.
Так, не так вже і багато залишилось. Але набір постійно триває, поповнення триває.
І все ж таки, зараз хто це? Як ви можете відмітити середній вік, можливо, є якісь у вас дані, ви узагальнювали по навчанню, можливо, все ж таки це колишні такі працівники правоохоронних органів.
Якщо брати по аналогії, по набору, який на, на, на сьогоднішній день триває, то дійсно дещо змінилося. Змінилося середній вік приблизно складає двадцять вісім-тридцять років. Це осіб, які йдуть, подають заявки і проходять успішно навч... етапи відбору і в подальшому навчання. Це більш свідомі люди, вони вже мають з чим порівняти, вони вже бачать, в принципі, публікації як в соцмережах, як в засобах масової інформації, багато висвітлених як і позитивних, так і негативних сюжетів про роботу патрульних поліцій. І, тобто люди вже приблизно більше мають уявлення про теперішню роботу, про реалії служби в патрульній поліції. Тому вже я би сказав, що це більш якісніший склад і більш свідомий склад, який дійсно, що на них можна розраховувати не на один рік служби, а на декілька років як мінімум.
А чим натомість, окрім заробітної плати, забезпечує на даний момент держава Україна працівника патрульної поліції? Про яке фінансове соціальне забезпечення йде мова станом на кінець дві тисячі двадцятого року?
Ну, в цьому році можна позитивно відмітити, що було е, два рази було підняття грошового забезпечення. Звичайно, що це не такі, можливо, не ті суми, які би хотілося би десь би, е, щоб грошове забезпечення зростало, збільшувалося, але все-таки воно було, і це вже позитивна динаміка спостерігається. Плюс додаткове е, за, після закінчення е, першопочаткової підготовки, е, це піврічні курси, інспектор приходить, повинен від, е, отримує звання е, капрал поліції або сержант, в залежності від того, яка в нього була там освіта або, можливо, якісь попередні звання. От. Якщо він прослужить ще півроку, він має е, можливість вже в, з поліцейської посади піднятися на інспекторську посаду і отримати офіцерське звання. Це теж таким є певним мотиваційним е, фактором. Крім того, забезпечення в нас практично, я вам скажу, на сто відсотків, починаючи з транспортних засобів, комплектація транспортних засобів, комплектація безпосередньо або спорядження самого поліцейського від форми до всіх спецзасобів. Тільки єдине одне – працюйте на благо українського народу.
А соціальні гарантії, додаткове медичне страхування, можливо, медичне обслуговування і так далі. Чи, в принципі, передбачені якісь, можливо, пільгові кредити? Я знаю, що була така програма.
Е, Так, слушно ви відмітили, це дійсно було анонсовано близько півтора року назад, і воно реально діє. Е, е, Медичне обслуговування. У нас є окремо медичний заклад, який безпосередньо е, забезпечує або обслуговує безпосередньо всіх працівників системи ем ве ес. Це виключно у нас окремо. окремо. Е, плюс у нас є е, м, програма лізинг, житло в лізинг. І в нас вже троє патрульних, четверо. Четверо на сьогоднішній день, це за два роки, четверо патрульних вже отримали е, житло в лізинг. Тобто е, є певна система зниження, е, ну, скажімо так, самого тіла кредиту, воно розтермінується на весь період служби.
Угу.
Ось, і відповідно від того, який сімейний стан, чи є діти, чи одружений, чи не одружений, там певна квадратура передбачена на кого працівника або на сім'ю, і відповідний відсоток є компенсація безпосередньо е, з фонду держави. Тобто, наприклад, якщо маєш там дружину і двох дітей, то і вислугу близько п'ятнадцяти років там, або десять, наприклад, то близько від двадцяти до сорока відсотків безпосередньо самого кредиту е, сплачує держава. Це досить приємно. І плюс компенсація за е, винай-, винаймане житло. Так само є передбачено це, якщо відповідно збираємо всі документи, передбачені законодавством, там подаємо на департамент, то департамент щомісячно компенсує, там є передбачена до кожного населеного пункту сума і компенсує це патрульному. Це теж дуже позитивно.
І, власне, ще хотілося поговорити про статистичні дані порушень, які були виявлені, ліквідовані, попереджені поліцією за ці п'ять років. Я знаю, що ви підготували цю статистику, озвучте її, будь ласка, що найчастіше порушують закарпатці і з чим доводиться мати справу поліції.
Е, так, дійсно, е, от ми сіли, проаналізували, щоб десь визначити середнє навантаження, приблизно як оцінити роботу патрульного.
Угу.
Це, звичайно, вже визначити середнє навантаження кількості викликів, які пропадають на одного патрульного там, на місяць, наприклад. Так? Е, середнє навантаження виявлених адміністративних матеріалів, скоєних правопорушень там, і так далі, далі, далі. Якщо порівнювати, ну, шістнадцятий рік, бо рік пройшов, і то, е, за перший рік служби, да, за перший рік служби було е, здійснено викликів на лінію сто два майже сорок шість тисяч, а саме це сорок п'ять тисяч сімсот сімдесят.
Так, це, це були перші дані.
То з останнім роком, безпосередньо двадцятим роком, це вже цифра дещо зменшилася, е, тридцять п'ять тисяч шістсот вісімнадцять. Е, це не від того, по-перше, тут є декілька факторів, які, е, скажімо, зумовлені зменшенням кількості викликів.
Угу.
По-перше, що відпали дещо такі, ну, безглузді вип-, в-, е, виклики, які в перший рік служби поступали. Немає гарячої води, дзвонять на лінію сто два. Шум в вентиляційному, м, витяжці вентиляції так само там викликає патрульні. Тобто будь-такі безглузді випадки, які не, не підпадають під компетенцію патрульної поліції.
Великий відсоток був їх за перший рік роботи?
Ну, в відсотковому відношенні не, не скажу, але вони дуже багато забороняли часу і, скажімо так, е, коли вже гро-, громада зверталася або з зауваженням, або з критикою, чому патрульні невчасно прибували, от частину таких випадків ми мусили відреагувати, обов'язково приїхати, поспіл-, поспілкуватися з громадяном, е, відреагувати на цей виклик, і воно займало певний відсоток, е, часу. Е, загалом за п'ять років було близько двадцяти трьох тисяч, е, здійснено викликів на лінію сто два.
Е, Середнє навантаження в місяць е, складає е, близько чотирьох тисяч, а саме три тисячі вісімсот. На одного патрульного в місяць, це на п'ятнадцять змін, які він в середньому виходить, це близько шістдесяти викликів на, на місяць на одного патрульного. Це лише викликів, на які він вислу-, виїжджає і, і обслуговує. Крім цього, було за перший рік служби було задокументовано у сфері безпеки дорожнього руху, що є основним, скажімо, таким результатом нашої роботи і основним результатом е, безпеки громадян на дорозі, так як кожен з нас є учасником дорожнього руху. За перший рік служби було е, двадцять тисяч таких порушень, е, дев'ятсот п'ятдесят водіїв, які, ймовірно, е, перебувають у стані алкогольного сп'яніння або наркотичному, то у порівнянні з дві тисячі двадцятим ця цифра збільшилась вдвічі. За двадцятий рік, але ще не повний, бо маємо ще грудень місяць, за одинадцять місяців було задокументовано вже сорок тисяч таких порушень у сфері безпеки дорожнього руху і тисяча сто сорок сім водіїв, які, на жаль, керують на підпитку і наражають в першу чергу себе і інших учасників дорожнього руху на небезпеку. Е, Середнє навантаження е, на одного патрульного близько п'ятисот адміністративних е, матеріалів складає е, за п'ять років. Ну, це досить-досить е, об'ємно. І на одного патрульного водіїв, які керують не в тверезому стані, це близько сімнадцяти водіїв кожен патрульний виявляє за цей е, період. Е, також відзначу основне – це дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими.
Угу.
На жаль, таких е, за п'ять років трапилося тисяча двісті дев'яносто чотири. В них е, було травмовано майже півтора тисячі осіб і, як не сумно е, констатувати факт, що сто двадцять дев'ять осіб загинули на е, дорогах Закарпаття. Ось. Основними причинами або основними порушеннями, звичайно, що це є швидкісний режим. В перші роки спостерігалася дещо негативна тенденція щодо збільшення рівня аварійності, але після того, як на третій рік служби, якщо не помиляюся, патрульні були забезпечені лазерними вимірювачами швидкості трукам, цей відсоток дещо зменшився. І на сьогоднішній день активно розробляється програма щодо автоматичної фото-відеофіксації, в тому числі, яка буде безпосередньо, надіюся, наступного року вже запущена, визначені відповідні місця і в Закарпатській області, що позитивно має вплинути на загальний стан аварійності на території області.
До речі, про фото та відеофіксацію, якщо я правильно зрозуміла, то може патрульний винести постанову і за такими доказами. Так, нещодавно і на сторінці патрульної поліції було опубліковано відео, яке, власне, і містило відеодокази порушень певними громадянами. Як це взагалі відбувається і з точки зору закону, наскільки такі докази вони потім будуть успішно використані в суді, тому що не було такого раніше.
Ну, ну, тут є два моменти. Автоматична фото-відеофіксація, коли дистанційно виноситься, ну, це звичайні прилади, які фіксують.
Угу.
На сьогоднішній день ця система тільки діє в Києві, Київській області, але буде розповсюджуватися на всі області.
Це тобто спеціальний прилад, камера фіксує порушення швидкісного режиму, передає відповідний центр, де патрульний опрацьовує, вносить базу, е, готовить електронну постанову і вже безпосередньо на власника відправляється по місцю реєстрації це, е, ця постанова. Ось, а є безпосередньо, ми дійсно в цьому випадку хочу подякувати громадськості, яка досить активно, а в першу чергу тим, які свідомі громадяни не просто е, будь-що фіксують, а іменно такі критичні моменти, які суттєво впливають на стан безпеки дорожнього руху, в першу чергу в місті Ужгороду. Є відповідні групи в соцмережах. Ось, і е, в таких моментах ми намагаємося виставити для себе це в пріоритет, і в першу чергу, дійсно, якщо є такі критичні моменти, якщо особа десь неадекватно поводиться, створює аварійну ситуацію, неодноразово пересікає суцільні лінії або десь там здійснює, е, скажімо так, е, зупинку в критичних моментах, де неможливий проїзд, як прохід для пішоходів, так і для водіїв. Ми це, е, скажімо так, орієнтуємо особовий склад на виявлення того чи іншого транспортного засобу, е, документуємо його, і ці е, безпосередньо фото, відео, які здійснюють громадяни, долучаємо, і, і це суд сприймає за, якби, як, як доказ порушення того чи іншого. І це досить, досить дійсно позитивна практика, що і таки створює, знаєте, таку громадську думку серед всіх водіїв, що ну, не всюди ж є поліцейські, на всіх не хватить. На кожному перехресті, на кожній зупинці, на кожному пішохідному переході виставити. Але люди будуть знати і пам'ятати, що є свідомі громадяни, які не байдуже безпека на дорогах, і десь можна в будь-який час, навіть якщо немає поліцейського, бути зафільмованим або зафіксованим іншим водієм, пішоходом або учасником дорожнього руху, і все одно не уникне відповідальності. Це досить позитивно, і ми це досить заохочуємо і реагуємо в пріоритеті на такі е, звернення громадян.
І в цьому контексті група «Безпечне місто Ужгород», «Безпечне місто Мукачево», чи виправдали вони себе?
Ну, тут двояка ситуація, десь я би сказав п'ятдесят на п'ятдесят, бо дійсно є дуже багато лишньої інформації, які просто бувають як вже із досвіду, з аналізу повідомлень, які туди надходять. Просто хтось комусь щось ну, грубо відповів, десь нетактовно е- поспілкувався, десь сусід щось не поділив з сусідом, і починають один на одного скаржитися. І будь-яку дрібничку, яка, в принципі, ну, не є аж таким резонансним або порушенням, яким суттєво впливає на загальний якийсь процес там, безпеки дорожнього руху, громадського порядку, але починають там будь-які такі безглузді повідомлення робити. Хоча є п'ятдесят відсотків як мінімум повідомлень, які дійсно нам допомагають і є певною такою доказовою базою або є оперативним е- е- фактором, на який реагує е- патрульний поліцейський. Хоча е- найефективнішим і най, е- Найнеобхіднішим є це е, дзвінок на лінію сто два. Тоді це сто відсотків здійснюється, реєстрація відразу фіксується в безпосередньо відповідній базі, оперативно протягом хвилин направляється екіпаж на місце, ну і вже відповідно екіпаж там, наприклад, в місті, час прибуття середній сім-вісім хвилин на будь-яке звернення громадян. Це є найефективніше виклик поліції на будь-яке порушення на думку громадян.
Я вам дякую за нашу сьогоднішню зустріч, дякую за нашу розмову, терпіння вам і вашим колегам і свідомості заявникам.
Дякую вам і хочу подякувати громадськість за ту підтримку, яку протягом п'яти років вони надають нам, і за ту критику, яка допомагає нам ставати сильнішими, професійнішими, розвиватися і йти вперед. Дякую вам.
Нагадую, з вами була програма «На часі». Сьогодні ми спілкувалися про п'яту річницю діяльності патрульної поліції на території Закарпаття. Дякуємо за вашу увагу, бережіть себе та на все вам добре.